Всім привіт! Ви на каналі BookAsia, і нарешті я повертаюся з таким відео, якого ще ви не зустрічали в мене на каналі. Сьогодні поговоримо про ті книги, які я не можу просто читати. Я читаю там кілька сторінок і закидаю, і не один раз я пробувала їх читати, деякі з них давала їм шанс, але все вони мене розчаровували, і я їх точно закидаю на, можливо, на довгий період часу, а можливо, назавжди. Тому давайте перейдемо до цих не сильно приємних книг для мене. А перш ніж я перейду до своїх книг, ви обов'язково в коментарях діліться такими от книгами, які от просто, ну, ви не змогли прочитати. Ну, ніяк не змогли прочитати. І от діліться, будь ласка, мені буде дуже-дуже цікаво. Ось, а ми переходимо до моїх. І так, першою такою книгою стала е, книга «Шістка воронів» Лі Бардуго. Я давала їй безліч шансів, а точніше десь три чи чотири шанси. А мені здається, це багато як для книги, тому що я все не могла зрозуміти, чому всім наскільки подобається ця історія, цей світ. Чому? Так і не зрозуміла. Я, як вже сказала, давала три шанси точно. І мій поріг – це сто вісім сторінок. Все. Далі більше, на більше мене зовсім не хватило. Що мені в ній не подобається, це, по-перше, описи. Мені дуже важко сторінка за сторінкою йшли, тому що, по-перше, незрозуміло, але так часто буває в фентезі-світах. Для мене дуже-дуже часто буває, що от, е, потрібно, там, якщо от велика книга на п'ятсот-шістсот сторінок, потрібно там двісті перших сторінок, щоб влитися в сам світ. Але я не про це, я про те, що сама письменниця пише важко. По-перше, важко читається. По-друге, не можу зосередитись взагалі на історії. По-третє, герої мене не цікавлять. Сама оця от мутна така тематика якась, також таке не люблю. І просто от реально не моя історія. І, можливо, хтось такий величезний фанат е, цієї історії мене забулить, але я дуже вибачаюся, але, ну, всі люди різні, і ця от книга реально не моя, і нічого я не можу з собою зробити. І я така людина, що мені не подобається, я можу дати там два-три шанси, все. Далі, далі я не буду це читати, тому що я не люблю себе заставляти. Книги – це в першу чергу для мене задоволення, а не заставляння себе читати. І тому я завжди залишаю такі книги або на потім, або просто закидаю. Ось, тому це от перша така книга з цього списку, яка Ну, взагалі не моє. Наступне — це взагалі трилогія, яка мені з самого початку сподобалась. Перша була така от вхідна книга, це «Двір шипів і троянд». Друга частина просто мене покорила, тому що вона прекрасна. Хто пам'ятає, мій примірничок взагалі весь такий, е, взагалі покоцаний. Мені його дуже-дуже жалко, тому що ще й в м'якому форматі, дуже велике. У мене зараз біля себе немає, я не буду десь там лазити, шукати, але взагалі дуже люблю другу частину, це просто моя любов. А ось третя, скільки б я її не починала, не продовжувала читати, я не можу переступити порог трьохсот сторінок. А там, на хвилиночку, ще й польською, іноземною мовою, зараз гляну, е, тут сторінок вісімсот сорок. І я не хочу це читати, якщо чесно. Ще після відгуків, що третя значно з'їхала, то якось так, знаєте, не сильно хочеться. триста три сторінки і все. І, і не хочу я читати. І після цієї історії, цієї трилогії, я взагалі не хочу читати фентезі. Хоча я купила нову книгу фентезі, і мені здається, що я трішки помилилася з вибором, але, до речі, цю книгу, якщо от все складеться, будемо читати ту новинку фентезі, будемо читати разом з вами в книжковому відео, ой, в книжковому влозі. Їх давним-давно вже не було. Десь в найближчих відео ви побачите книжковий влог на ту книгу. Але про цю книгу. Взагалі, я не, ну, просто ніяк не опишу, чому вона мені не подобається, чому я її не можу читати і чому я її поки що закидаю. О, можливо, бо об'єм. Трішки мене так напрягає, що це вісімсот сторінок все-таки, навіть більше, і об'єм все-таки інколи напрягає. Е, буває таке. Ну, от просто подивіться, ну, не завжди хочеться таку пампушку читати. Ось, і це по-перше. По-друге, просто трішки піднадоїв цей світ, цей фентезі світ, Фейра. Я дуже люблю їх, всіх цих героїв, Фейра, Різенд, всяке таке, ще й тут має бути дуже прекрасний кінець, який я вже знаю. Можливо, ще й за того, що я дуже багато собі проспойлерила. Хотіла я цього чи не хотіла. І я не люблю так читати, коли я вже все знаю. Так не цікаво. Цікаво самі відкривати історію і багато безліч причин, але от саме назвати конкретно я не можу, тому що сама до кінця не знаю, чому я не хочу. Просто от відкладається мені і все. Так, моя камера летить. Ось, і Не знаю ще, чому не хочу і чи взагалі вернуся до неї. Але треба було б закінчити з цією трилогією, реально. Наступне. Взагалі, ця книга, не знаю, ну, взагалі не моя, на жаль, але я чула безліч таких приємних відгуків, але от Кай Майер «Сторінки світу» взагалі мене не захопили. Це простір бібліомантії. Взагалі це мало би реально мене зацікавити, тому що я книголюб, тут дуже-дуже багато книг, тут взагалі супер фентезі книжковий світ, от в прямому значенні, тому що реально тут дуже-дуже все пов'язано з книгами. Але не хочу я це читати. Прочитала я там не знаю скільки навіть сторінок, навіть немає, навіть немає закладинки. Закладинка втекла від цієї книги. Це означає, що я не буду читати цю книгу, реально. Ось, і... Ой, не мій світ, не, не мої герої, не моя письменниця, скажімо так. От реально, просто мене взагалі не цікавить. Все, що твориться тут, і для мене це трішки задитяче. Можливо, якось ця книга не попала в той час потрібний, в, в настрій, але мені здається, що це от реально не моя історія, як я вже говорила вам. І мені неприємно, ну, якби не неприємно, просто не подобається, мені не цікаво. І текст просто пролітає повз мене. Я перечитувала два рядочки там по десять разів, щоб зрозуміти взагалі, що я читаю. Таке я не люблю. Цей стан, коли ти не розумієш, що ти читаєш, взагалі, фу, таке не люблю. Ось, і тому, м-м, принаймні зараз, точно, точно вона не буде попадати до мене в мої руки, і читати її точно не буду. Наступна книга, взагалі, вона мала б мені зайти, але просто я не можу її читати. Я відкриваю цю книгу, і мені хочеться відразу її закрити. Перші дві частини мені зайшли, особливо перша, це, е, як то вона називалася, «Таємниця покинутого монастиря». Взагалі було супер, ця містична атмосфера, щось таке нове для мене було. Герої такі теж дуже підозрілі, всі дивні, і це було дуже класно. Далі друга частина була так середнячок, а третя, як я вже сказала, я її просто відкриваю і закриваю. Це ось третя частина «Таємниця тринадцятої години» Анна Кантьох. Дивіться, яка супер зимова обкладинка. Я її показувала вам в підбірці «Що почитати зимою». Тому що, як я її могла вам не показати, якщо в неї така зимова прекрасна обкладинка. І крім обкладинки, поки що мене нічого не зацікавлює. І я думаю, що найближчим часом я точно за неї не візьмуся, тому що вона вже в мене Півтора роки, може, може рік. До речі, ще нове, так, ну, як нове, таке більш оновлена версія оформлення е, сторінок, отут книг в видавництва Аси, якщо чесно, мені не заходить. Я люблю книги з жовтими такими м'ягесенькими сторіночками, а тут білі такі от сторінки. І мені здається, я занадто жорстоко це говорю, але, якщо чесно, от я такий справжній книголюб, якому і важлив, важливий матеріал взагалі сторінок, які сторінки, якого кольору, і ось це я не оцінюю. Вибачаюсь, але білі сторінки також мене дуже-дуже відганяють від книги, від самої історії, навіть якби вона там була така вау, то цей вау перетворився просто на клас, тому що сторінки все-таки білі. Ось, і, можливо, це також трішки от відганяє мене від цієї історії, а може, якась інша причина. Чесно, також, ще до кінця не знаю. Сама до кінця не знаю, чому вона не береться до мене в руки. Остання книга, взагалі, з нею така не сильно приємна ситуація, тому що я хотіла її, от, от тільки вона попала мені в руки, я хотіла її відразу прочитати, і навіть зараз хочу, але ось, ось вона, дивіться, яка гарна обкладинка, це головний герой такий взагалі, такий прикольний, намальований, і головна героїня також, сама задумка цього твору, взагалі, скільки то вже вийшло? Ще наступні дві вийшло, мені здається, частини цієї історії. Провідник Клер Макфол. І знаєте, чому я її не прочитала ще до сих пір, ще з літа, тому що я неочікувано нахваталася спойлерів, які от просто від А до Я розказали мені про всю-всю історію в її плюсах і мінусах. Я попала на один відгук, який я думала, що без спойлерів, і тут мені от все от відкрили всі занавіси в цій, в цій історії, а ви знаєте, що це дуже неприємно, коли ти читаєш, ще не знаєш, там буквально там якихось сто сторінок прочитав, ще не знаєш, що там буде далі, яка розв'язка, і ти тут оп, включаєш відео і все прослухав. Все от, всю історію, все, що там відбувається, ти прослухав, і я не розумію, просто не питайте, чому я це відразу не виключила. І послухала всі спойлери і вирішила, що мені ця книжка більше не треба, я її читати не буду, тому що я вже все знаю. Все абсолютно знаю, що там робиться, і це наскільки така тупа і неприємна ситуація, вам просто не, не розповісти, чесно.
Як можна було включити відео зі спойлерами, такими дуже вагомими спойлерами, щоб оце от все послухати, що відбувалося, яка розв'язка. Тому я її не прочитала, тільки сто сторінок, і найближчим часом точно не буду читати, поки в мене от не вивітряться е, оці от е, спогади про ці спойлери, я там трішки не, не забуду, то от я за неї братись навіть не буду. А от я от призаспокоюся, забуду про ті спойлери. І вже тоді, вже тоді, можливо, візьмусь за цю книжечку. Ось. Тому ось така ситуація неприємна. Ти читаєш книгу і нахвататись спойлерів, хоча я сама в цьому винна, але, ну, ось така от я людина. Включу, нахватаюсь спойлерів і не буду читати книгу. Ось ці книги, які от, ну, не моє, просто от реально мені не зайшли. І сподіваюся, що у вас таких немає, або якщо були, то взагалі рідкий випадок. Ось. І також сподіваюся, що вам зайшло це відео, вам сподобалося. Не забувайте обов'язково ставити лайки, підписуватись на канал. Всіх люблю, цілую. Бувайте, честь!